Боротьба з хабарниками на Рівненщині триває. Вчора працівники Служби безпеки України та прокуратури області неподалік Луцького кільця у Рівному спіймали на хабарі одного з співзасновників ветеранської спілки учасників АТО Рівненщини. Він одержав від жителя міста неправомірну вигоду за вплив на прийняття рішення одним з керівників військового комісаріату про відстрочку від мобілізації.
Процесуальними прокурорами було здійснено контроль за вчиненням злочину, в ході якого було достеменно встановлено, що особа вимагала від жителя міста Рівне та в подальшому отримала суму одинадцять тисяч п'ятсот гривень за сприяння, а також вчинення певних дій щодо надання відстрочки у службі в Збройних силах України.
За словами Андрія Боровика, передача коштів відбувалася у два етапи. Перший раз хабарник отримав більшу частину суми і запевнив мобілізованого, що вирішить питання. Однак незабаром військовозобов'язаний побачив себе у списку розшуку. Отримавши всю суму, хабарник поїхав у міліцію та військкомат, де хотів вплинути на рішення завдяки своєму авторитету. Після відмови чоловік з сім'єю вирішив залишити місто.
Особі оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят дев'ятою прим. два частиною другою Кримінального кодексу України. Сьогодні стосовно нього вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
Як зазначив Андрій Боровик, це не перше одержання неправомірної вигоди підозрюваним у сприянні ухилення від мобілізації.
Стосовно цього громадянина на даний час достовірно доведений один факт. Однак при проведенні контролю за вчиненням злочину вказана особа озвучила, е, близько чотирьох фактів, коли він приймав участь у тому, щоб, е, зробити так, е, щоб особи уникли служби у Збройних силах України. На даний час в межах кримінального провадження всі ці факти перевіряються. У разі встановлення дійсності цих фактів йому буде оголошена повторна підозра, а також підозра буде оголошена тим особам, які сприяли йому у вчиненні вказаного злочину.
Голова Рівненської обласної ветеранської спілки учасників АТО Федір Капустинський шокований. Спочатку взагалі не вірив почутому. Каже, чоловік активної участі у роботі організації не брав, хоча й має посвідчення учасника бойових дій. В зоні АТО був декілька днів, потім лікувався в військовому шпиталі. Журналістів просить про учасників АТО поганих висновків не робити, а про колегу говорить так.
Він був один, одним із засновників нашої організації, це факт. От, е, активної участі в роботі організації фактично не приймав. Е, ну, були намагання залучити, але ну, вам хорошо, ви пенсіонери, там, а мені ж треба на щось сім'ю годувати. То сьогодні ним подана заява на виключення зі складу нашої організації з метою недопущення її дискредитації. Не всі атошники Люди погані. Левова част- частина – це люди, які е, не, не, не побоялися піти, дехто здоров'я своє поклав. Ну, як говориться, у нас е, прислів'я є таке, в сім'ї не без виродку.
Якщо усі факти будуть доведені, підозрюваного чекає покарання у вигляді штрафу від семисот п'ятдесяти до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.